Рік тому лави небесних воїнів поповнив 43-річний Володимир Климуха. Війна забрала життя хороброго захисника, який мужньо боронив рідну країну від ворога. Володимир Климуха народився 6 серпня 1980 року. Шкільні роки пройшли у школі номер 10. Пізніше закінчив Ладанське професійне училище за спеціальністю столяр. Відслужив строкову службу в армії. У березні 23-го року герой приєднався до лав Збройних сил України. Проходив службу на посаді стрільця-санітара взводу морської піхоти військової частини А-2613. Із честю та гідністю разом з побратимами боронив цілісність нашої держави. На жаль, 13 червня 23-го року, мужньо виконавши свій військовий обов'язок в бою за Україну, Володимир Климуха героїчно загинув поблизу населеного пункту Сторожове Донецької області. Був похований у місті Дніпро. Ні з чим не зрівняти горе, смуток і біль від втрати найріднішої людини. Володимир Петрович залишив дружину, двох синів, брата, друзів та всю прилуцьку громаду.
Сьогодні знову ми зібрались на цій площі, щоб всі разом, преклонивши коліно, з великою шаною і вдячністю за захист батьківщини провести на вічний спочинок нашого земляка, захисника Климуху Володимира Петровича. Клята війна підло і невблаганно продовжує відбирати найдорожче – життя наших героїв і патріотів. І ніхто ніколи вже не поверне дружині чоловіка, дітям батька. І з гірким сумом і пекучим болем висловлюю найщиріші слова співчуття рідним і близьким людям полеглого воїна.
Лише світлі і добрі спогади залишив по собі Володимир.
Знаю дуже хорошо, то мій племянник. Так що спокійний, хороший все, робив, дитину оженився.
Хороша дитина.
В нього було багато планів на життя, він хотів багато чого ще зробити, але безжальна війна обірвала все. Тепер Володимиру Климусі навіки 43.